Події, що нині відбуваються в нашій державі, не залишають байдужими ні дорослих, ні дітей. Кожний намагається максимально наблизити день миру і спокою. Хтось на передовій, хтось волонтерською роботою, хтось останніми коштами, речами чи продуктами харчування. Школярі вже традиційно виготовляють обереги, малюють малюнки, складають вірші на підтримку вояків. Нерівними літерами на клаптиках паперу виводять прості на перший погляд речення. Але вчитуєшся і розумієш, у кількох словах величезний енергетичний потенціал, молитва про збереження життя бійців.
Ми робили л- листівочку для воїнів, щоб е, в них е, піднявся настрій, щоб вони воювали за Україну. І ми їм зробили такі листівочки, щоб їм піднявся дух. Я тебе чекаю. Дякую, що ти захищаєш Україну. І я хочу, щоб ти повернувся живим і з перемогою.
Ми радіємо, що вони захищають Україну, і ми хочемо, щоб вони повернулися живими.
Так, зачитай.
Мене звати Тарас Кілочко, мені дев'ять років. Я дякую тобі, що ти захищаєш Україну. Я бажаю, щоб ти повернувся живим і з перемогою. Місто Черкаси, третій Б клас.
Ми робили листівочку для воїнів, щоб вони повернулися з перемогою і живими. І вони, щоб вони виграли наших е, суперників.
Угу. Що ти їм посилаєш, що ти їм зробив?
І посилаю, щоб вони поверталися до нас з перемогою живими.
Щороку вже традиційно у Черкаській гімназії номер тридцять один відбувається тиждень початкових класів. Педагоги прагнуть, аби щоразу тематика була різною. Цього разу відбувався патріотичний тиждень під назвою «Україна – єдина країна». Усі п'ять днів були максимально насичені подіями та різними заходами. Все, аби діти зростали справжніми патріотами, любили свою землю, відчували гордість за свій народ. Щодня в гімназії залучали відомих черкаських майстрів, які допомагали виготовляти обереги та листівки для воїнів АТО.
Кожен тиждень має дуже велике виховне значення. Ну, ми з колегами, з моїми однодумцями вирішили, що ми не можемо бути осторонь тих подій, які відбуваються зараз в країні, тому гасло нашого тижня, яке ми проводимо в цьому році, «Україна – єдина країна».
Протягом тижня діти ну, насамперед виготовляли обереги для України. Вони вкладали в них ну, всю душу, яку тільки можна вкласти, тому що це не просто обереги, зроблені руками дітьми, дітей, це обереги, зроблені сімейними сім'ями наших вихованців, тому що і бабусі вишивали рушники, і мотали ляльки-мотанки, і ну, вийшли, як на мене, чудові обереги. І Україна, я думаю, що від цього, від нашого енергетичного такого запалу буде перемагати в тому, що зараз відбувається. Крім того, ми готувалися заздалегідь, виготовляли карту України. Вона дуже така квітуча, використані на ній квіточки українського віночка. Діти на уроках праці виготовляли квіточки, а потім вже вклеювали в ті області, які їм дісталися, тому що області ми розподілили між класами. Крім того, у нас відбувався конкурс народних оберегів. І на нашій виставці можна побачити, що першокласнички виготовляли рушнички власноруч, а другокласники виготовляли глечики, треті класи виготовляли чудові тарілочки декоративні, ну а четвертим класам дісталися віночки. Отже, цим всім різноманіттям прикрашений наш стенд.
Оберіг для України ми створили всім класом, для того, щоб наша Україна була єдиною і вільною країною. Ем, мій однокласник Натан з бабусею зробив ляльку-мотанку для нашого оберега. А я з бабусею вишила рушничок, для якого ми використали чорний та червоні кольори. Адже як у пісні, червоний – то любов, а чорний – то журба. Я хочу, щоб наша Україна була вільною та єдиною країною.
Перед вами є багато оберегів, та один з них з четвертого Б класу. Відомо, що образи під рушником створені найголовніший оберіг, тому що він від Бога. Лялька-мотанка – це об-, це оберіг родини і роду. Калина – це символ України та, та в любові. Колосся для хорошого врожаю та благополуччя в сім'ї. Мішечки достатку наповнять вашу хатину миром, щастям та добром.
Наш оберіг ми присвятили Україні. Нам хочеться, щоб він охороняв нас і нашу батьківщину, давав здоров'я, сил, добробуту всім українцям.
На ньому є лялька-мотанка. Вона несе в собі тепло людських рук, любов і турботу. Також є мішечок достатку, український рушник теж є оберегом. Тож всім українцям ми бажаємо добра.
Карту України ми робили всією молодшою школою. Між класами були розподілені області. Нам дісталась Херсонська область, і Тернопільська область. Херсонську область ми прикрасили волошками, адже це символ відданості. Тернопільську – любистком, що є символом е, вірності. На карті є інші квіти українського вінка. Є квіти, які, які є символами України. Ми працювали під гаслом «Завжди щаслива і єдина, розквітне рідна Україна».
Окрім виконання творчих робіт, дітям презентували народні промисли України, проводили відеознайомство зі славетними українцями, взяли участь у інтелектуальному змаганні «Ерудит», конкурсі народних символів «Моя батьківщина – це вишеньки цвіт і верби над ставом й калина» та конкурс читців «Ми нація єдина, твої ми діти Україно».
Я брала участь у конкурсі читців і буду розказувати вірш про Україну. Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє і заповітні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб завжди цвіла ти вільна і єдина, синьоока ненька рідна Україна.
У рамках тижня початкової школи відбувалося чимало яскравих патріотичних заходів. Школярі разом з учителями провели благодійний концерт, зібрали більше двох тисяч гривень, принесли чимало продуктів харчування, теплих речей, подарунків, які передали волонтерам для бійців на передову.
В рамках тижня початкової школи в нашій школі завжди відбуваються благодійні концерти. Діти збирають кошти. Це не перший рік ми проводимо. Діти збирали кошти для дітей з дитячого будинку. Діти збирали кошти для дітей-інвалідів. Також ми допомагали собачому притулку. А в цьому році ми не змогли стояти осторонь від, від подій, які в нас відбуваються в державі, і ми зібрали для воїнів АТО такі кошти, збирали на благодійному концерті. Діти показували свої м, таланти і цим, звичайно, своє відношення і ставлення до цього всього, що відбувається в країні.
Для благодійного концерту патріотичної пісні кожен клас підготував власну музичну композицію.
Ти стала сильна і єдина, і щастя у твоїх руках. Ти стала справді незалежна, коли людей зібрав Майдан. Твоя душа така безмежна, немов нестримний океан. В твоїх очах натхнення сяє і віра в краще назавжди. Нехай Господь не полишає, а вкаже шлях, щоб далі йти. Молюсь за тебе, і я вірю, що ми здолаємо ворогів. Хай доля подає надію і береже твоїх синів.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Ася мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя бистрая вода синіх гір.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого кума розуму звела.
Я тебе підманула, я тебе підвела, я тебе молодого кума розуму звела. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється, а, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю.
Дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Запрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, за криниченьку копать. Раз, два, калина чорнява, я дівчина саду ягоди рвала. Раз, два, калина чорнява, я дівчина саду ягоди рвала. Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, тихо грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття і Україну, бо нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу на забуття і України, бо нас іншої нема.
Завершили патріотичний тиждень маленькі гімназисти флешмобом «У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна».
Сьогодні ми проводимо <clears throat> такий вперше в історії нашої гімназії флешмоб початкової школи. Більше ніж п'ятсот учнів в вишиванках збираються з тим, щоб <clears throat> продемонструвати свою єдність, показати, що всі ми українці, що ми любимо свою батьківщину і за нами буде перемога. По-перше, це одна з головних задач школи української – виховувати патріотів України своєї, <clears throat> своєї держави. А по-друге, безперечно, <clears throat> час надзвичайний, іде війна і як ніколи необхідна єдність. А діти, які ростуть, вони найкраще, скажімо, це <clears throat> міняються. І діти – це майбутнє. І я вірю в те, що майбутнє буде тільки таке українське в Україні, а не якесь там запозичене десь. Ну, час, мабуть, навіть нам, скажімо, вказує, <clears throat> чим потрібно більше займатися. І ми цим займаємося. Дуже приємно, що всі діти, ну, на сьогодні з великою такою любов'ю ставляться до вишиванки. От колись ми пропонували, це було тяжко. Сьогодні це просто святкова, чудова одежа і дуже-дуже красиво. У нас була дуже цікава зустріч за ініціативи крайового козацтва, зустрічі з учасниками АТО, дуже зворушлива.
Е, Тому що <clears throat> прийшло три е, хлопці, які прийшли на ротацію, <clears throat> ніхто не чекав, наскільки вони молоді. Ну, от зібралися старшокласники, практично це їхні були однолітки. А ці хлопці вже побачили війну, побачили кров, отримали і поранення, і контузії. І те, що вони розповідали, ну, слухали з величезною увагою. І то було для наших старшокласників дійсно правда. І всі підтримали. Ми <clears throat> зібрали там більше двох тонн гуманітарної допомоги. І цим будемо далі займатися.
Всі учні початкових класів, а це більше п'ятисот осіб, взяли участь у цьому дійстві. Кажуть, все заради перемоги. Сподіваються, що бійці обов'язково отримають їхній позитивний енергетичний посил.
Нехай ніхто не половинить Твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходив нене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Наш педагогічний колектив вважає, що саме в єдності наша сила. І якщо ми будемо виховувати наших дітей справжніми патріотами, то наша Україна буде справді цвітучою, українсь... цвітучою європейською державою.
Ось так підростаюче покоління підтримує справжніх патріотів України і бажає бійцям повернутися додому з перемогою, живими і здоровими. Молімося разом за мир і спокій нашої країни.